Усім привіт, це знову Сергій, головний менеджер компанії U B K. І в даному відео я хочу показати вам, як міняти курси валют та як прораховувати вікно. Це міняється от, в значку D M. От, і остання строчка третя. Ось дане значення. На ній нажимати будемо два рази. Міняємо циферку, нажимаємо Enter і, і змініть. Все, коефіцієнт змінено і можна приступати вже до роботи. І так, от, що нам потрібно буде? От дана функція будиночок нажимаємо, це є замовлення, беремо нове замовлення і починаємо от, через редактор опрацьовувати наше нове замовлення. І так, ми беремо от, папочку з зірочкою, це обов'язково для того, щоб створити нове вікно. Нажимаємо, виходимо в корневу папочку, тут у нас є декілька профілів, які ми можемо використати. Millennium, це називається подвально-саральний профіль. От, так само і Galaxy, це подвально-саральний. Оце, він ставиться тільки в нежилі приміщення. От. Якщо взяти V D S чотириста та п'ятсот серію, це вже ставиться у будинки. чотириста вже може ставитися мінімально у багатоповерхові будинки, п'ятсот у обичні будинки. Бо через чотириста має чотири камери, п'ятсот має п'ять камер. Так як у нас багатоповерховий будинок з усіх сторін також опалюється, то можна брати чотириста. А як будинок у нас простий не опалюється з декількох сторін, треба брати мінімально п'ятсот. Також є сьома та восьма серія. Це вже вважається елітна серія даного профілю. Ну, ми будемо це рахувати у чотирьохсотій серії, це такий е, стандарт, як то кажуть, якості. От. Далі ми вибир-, можемо вибирати з декількох варіантів, якщо нам потрібна ламінація, от, декілька, чотири варіанти, або просто білий. От. Далі ми вибираємо фурнітуру або Г У німецьку, або Ворну німецьку. Тобто, пробачаюся, турецьку. От, е, і візьмемо турецьку. Далі вікно. І вписуємо параметри даного вікна. Ну, візьмемо стандартне. тисяча чотириста на тисяча триста. Це обичне як кухонне віконечко. Далі ми можемо його от в даному меню, як хочете, розділити. Хочете, просто можна розділити імпостом його пополам. От. Можна, наприклад, у нас є, якщо нам потрібно ліву частину, наприклад, на п'ятсот поставити. Ось, нажали, ось X, і у вас п'ятсот вже вибило. Ну, клієнт сказав, мені п'ятсот маловато трошки буде, треба шістсот. Ось в даному меню підгонка, ми можемо підігнати його під дані розміри. Нажимаємо, на яку суму нам треба, на яку цифру нам треба підігнати, і тоді вже підганяємо. Наприклад, нам треба сто.
От, беремо сто тисяч міліметрів і нажимаємо стрілочкою в бік ось тут. І все, у нас вже шістсот стала створочка. Далі, якщо нам потрібно поворотно-відкидний механізм, ми нажимаємо у тому вікні, якому нам це потрібно зробити. І ось в даному меню ми це робимо. Наприклад, нам треба правий поворотно-відкидний. От. І тут же ми вибираємо мікроліфт, мікропрові... мікроліфт, мікропровітрювання, мікропровітрювання і так далі. От, ми нам просто треба просто поворотний відкидний. Ось. Беремо по мінімальному. Далі ми вибираємо підвіконник. Це робиться такий плюсик профіль в даному меню. Виходимо в корніву папочку, беремо підвіконники, підвіконники українські. От, стандарт це двісті п'ятдесят міліметрів. Це йде його ширина від вікна у середину кімнати, щоб ви розуміли. От, беремо його і далі виставляємо шири, ши, цю довжину самого підвіконника. Стандартно він йде по вікну, ну, нам треба його чуть-чуть більшого, так що ставимо один точечка п'ятсот. Полтора, полтора метра. Ось, в даному меню він є вже в нас. Профіль підставочний, інколи запитують, що це таке, це те, на чому везуть вікно. Він йде автоматично, йде безкоштовний. От. Далі нам треба ще відлив. Вибираємо відлив, відливи Раніла, білі. Тут стандарт йде сто п'ятдесят. Вибираємо так само його. От, нам, наприклад, відлив теж треба півтора метра. А якщо не, якщо менше, то ми або любу яку суму треба, там ставимо, наприклад, по розміру вікна. Нажимаємо ОК і все. А, і не забуваємо видаляти ось, переключатися можна між вікнами. І не забуваємо видаляти ось це вікно. Саме перше, воно йде стандартно, іменно автоматично. От. Все, в принципі, у нас тут ми вже вікно розмалювали. Більше нам нічого не потрібно. А, ні, нам треба ще стеклопакет, пробачаюся. Все забуваю про це. Е, стеклопакет міняється просто нажаттям. Вибираємо, який стеклопакет міняти. Або цей, або ось цей. І в даному вікну, от, меню це робиться. Е, якщо, без, якщо, наприклад, е, нам треба тільки один стеклопакет міняти, ми галочку не знімаємо. Це робиться ось так. Вибирається потім стекло. Наприклад, нам треба таке. От, бачите, тут буде стояти одне стекло, проміжуток шістнадцять міліметрів і ще одне стекло чотири міліметри. Тут же, бачите, стоїть зовсім інше стекло. Тут же стоїть двойний стеклопакет, тут одинарний стеклопакет. Якщо нам потрібно, наприклад, змінити два вікна тут, галочку знімаємо, також вибираємо.
От. І вибираємо, що нам потрібно. Е, от. І стекло це є стекло з енергозбереженням. От. Смішані, тут є різні варіації іменно різних вікон. І так само можна, якщо там, наприклад, бронзовий хоче з енергозбереженням, це все шукати ось тут. От. Сатін, крезіт, триплекс, бронза, солар, пожалуйста. Любі варіанти іменно доступні. Беремо нас, наприклад, треба двойне енергозбереження. От, вибираємо з ним енергозбереження, ставимо його і нам викидає меню. Только этот стеклопакет в этом блоке и во всем заказе. Що це означає? Только этот стеклопакет це поміняє тільки одне стекло. Вот, в этом блоке це поміняє повністю в усьому вікні. Хоч наскільки воно не буде розбите імпостом. От. Во всьому заказі це може бути у вас там, наприклад, п'ятнадцять вікон в одному заказі, то во всьому заказі воно поміняє повністю на цей стеклопакет. Нам треба просто в блоки. От, замінили. Щось не захотіло сразу же поміняти. Хорошо. Хм. Це вже цікаво. А, о. От, от і все. У нас щось подглючує трошки. Зараз поміняємо так, як вам потрібно. Тобто уточняти можна любі варіанти. От якщо клієнту треба пояснювати максимально йому ці всі варіанти. От, бо U B C компанія, яка предоставляє найкращий сервіс і намагається максимально підійти до клієнта. От. Все, поміняли вікна, поміняли вікна, поміняли стеклопакети, розбили вікно. От, і нажимаємо розрахунок. От воно програмка просчитує і от вибиває вам ціну даного вікна. Ось тут можна поставити скидочку, якщо це потрібно. Якщо не потрібно, то можна не ставити, більше заробимо. От. І стабільна скидка у всіх там йде сорок два відсотки. От. Якщо нажимати, якщо ми просто поставимо сорок два, сума не зміниться. Якщо нажимаємо Enter, то сума тільки тоді зміниться. Ось. От. Потім можна ось в даному меню, наприклад, е- щоб ми розуміли, хто це такий, наприклад, напишемо Сергій. Ой.
От, Сергій, щоб ми розуміли, для кого це, і нажимаємо записати. Все, от в даному вікні, бачите, іменно пишеться, хто це такий. От, якщо ми його відкриємо, нажимаємо редактор, і ми побачимо наше віконечко. От тут можна повністю потім вже трошки ще, він сказав, шістсот мало, наприклад, нам треба щось змінити. Нам треба ще чуть його посунути. О, сімсот на сімсот пополам буде якраз нормально. Все. Знову розрахуночок. От. Яку там скидку ми вже йому ставимо. І все. Знову потім записати або нажати еф дванадцять на клавіатурі для того, щоб роздрукувати людині даний його, його заказ. Ось нове нам ось таке меню. Нажимаємо потім розпечатати. Не хоче, бо принтера немає тут, не підключений. От, і все, роздруковується. Можна простіше, так, також іменно будете відсилати мені, то нажимаєте от на дану дискетку, викида, буде вам викидати таке меню і обов'язково сохраняти його в таблиці Excel. Ну, тут назвати, наприклад, так як ми його називали, Сергій. Щоб я розумів іменно, що це за файлик і для кого він. Нажимаємо «Сохранить» і все. Більше, більш нічого такого більш не потрібно по вікну. Усе. Всім дякую за перегляд. Усім до побачення.